Так, доброго ранку, друзі. Проводимо посів кондитерського соняшника СПК Плюс, південь Одеської області, Бесарабія. Норма висіву 23 тисячі насінин. Прекрасний ранок, прекрасний настрій. Тому робимо свою справу, сіємо насінини в наш ґрунт. Волога є. Обіцяють ще дощі в неділю. Небагато дощу обіцяють, але будемо дивитися. Комусь перепаде, комусь ні. Таке теж буває у нас на півдні. Бур'ян, який залишився після дискування, через 3-4 дні ми зайдемо сюди, в цьому полі. Якраз зараз ще спровокуємо бур'ян і зробимо гліфосатну обробку, сплошний гербіцид, який знищить весь бур'ян і злаковий, і дводольний бур'ян. Тому ми перед появою сходів почистимо поле від бур'янів, і наші сходи кондитерського соняшнику не матимуть конкурентів за вологу та елементи живлення з ґрунту. Лелеки вже в полі, вони допомагають, вони теж займаються тим, що знищують шкідників. Ось наші лелеки в полі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лелек побачив. Шість, сім. Ого. Ну от. Все, друзі, до зустрічі. Бажаю всім наснаги. Зараз посівна розпочалась, тому час сну скоротився на максимум. І ми це розуміли, ми до цього готові. Тому у нас організм вже переналаштувався на більш менше термін, ну, часу сну. Посівна коротка, тому всі В полях намагаємося все встигати, допомагати нашим колегам, щоб вони теж в терміни оптимальні могли засіятись. У нас волога в верхньому шарі ґрунту дуже швидко втрачається, тому ми хочемо всі посіяти в дуже в короткий термін, отримати дружні всходи, і щоб рослина могла сформуватися, і коренева система могла розвиватися і йти вниз за вологою. І потім там в нижніх шарах ґрунту волога і коренева система могла живитись елементами для того, щоб йшла активна вегетація і був гарний врожай. Тому всім бажаю вчасно і відсіятись так, як він собі запланував, і чекаємо на сходи. Друзі, до зустрічі!